Так, Лео, сьогодні ми з тобою ще одну консерву пробуємо, да? Це Disugual, Disugual Лео. Молодець, курка і тиква. Дуже смачна, я думаю. Давай в конг, як завжди, да, тобі дамо. Так, ось така красива, вона трошки плотніша, ніж минулого разу була. Прикольно, да? І кладемо в конг тобі. Давай зараз. Чпонь. Все туди. Левчик дуже класно пахне, мабуть, це саме вдало, мені здається, зі всіх. Якась смакота впала на нож. Клас. Прям трошки вона плотніша, ніж та, що була з ківі, і та, що була з чим ще? Того навіть не пам'ятаю. Так, ось така у нас. Класно, далі я вже не можу. Лео, ану на місце, ану на місце. Ти чемний хлопчик? Давай, обережно. Ого, обережно, динозавр. Смакота. Ось така консерва.